Добрий день усім! От замовили сьогодні такі от суші ОСАМА. Два комплекта. Один називається Філадельфія повна. От вона тут сімсот шістдесят чотири гривні. Отака от. Тут от різні лососі є, да, з лососем, з вугрем, з креветками отакими. І от тут ще з чимось, з білою рибою. Такі от цікаві. Ну, на, сай, на сайті ОСАМА суші можете зайти подивитися. Дуже смачні суші. З тих, що ми пробували, оці от нам, мабуть, найкраще сподобались. І також сет, оцей от називається Хокі. Теж тут, ну, якась рибка теж червона. Ну, більш конкретно на сайті можна почитати. Отут тут видно, що якийсь сир є, да? Такий от смачний тут з ікрою навіть є, теж, мабуть, якийсь сирний. І тут також є оця от креветка, вугор, це таке м'ясо вугра, соус якийсь. Також вони питають, скільки буде осіб, і дають от такі от цікаві тут імбир, само собою, і соус також до суші. ОСАМА суші називається. Ось такі два набори. І оце у нас коштував шістсот вісімнадцять гривень. Сет Хокі називається. От, ну, я так думаю, що на сайті ви теж зможете це подивитися, що по чому, що конкретно входить. Ну, такі дуже апетитні, всередині дуже класна така начинка. От нам, ми вже на перший раз замовляємо, і дуже нам із тих, що ми замовляли по Житомиру, то ці нам поки що найкраще подобаються. Все, всім смачного, хто любить суші. Всім до зустрічі в нових цікавих кулінарних оглядах. Пока-пока!